Сьогодні технічні, в тому числі засоби розвідки, хоча класичні способи розвідки, вони залишаються на то і класичними, що такі дані теж здобуваються роботою наших диверсійно-розвідувальних груп. Так от, технічні засоби розвідки сьогодні дозволяють виявляти і місця скупчення, зокрема плавзасобів, якщо ми говоримо про них, підготовку відповідних штурмових груп. Так що я не даремно кажу про те, що силам оборони відомо про те, що відбувається на лівому березі. Звичайно, беремо до уваги те, що ворог проводить певні пересування, певні ротації на лівобережжі і хоче таким чином демонструвати певну оману, наганяти, як кажуть, туману війни, щоб вести сили оборони, скажімо так, спрямувати за таким неправильним слідом. Але ще раз кажу, що сьогодні розвідка дозволяє все це бачити, реагувати відповідно і наносити удари на упередження. Я сподіваюся, що так буде і надалі. До речі, дуже такий цікавий момент. вісімсот десята бригада морської піхоти, яка свого часу доповідала про те, що вона знищила плацдарми в Кринках, а плацдарм в Кринках потім ще простояв і проборовся, і пробився два місяці після тих повідомлень російських. Власне, ця бригада потім опинилася на Покровську, зразу була перекинута на Курський фронт, там отримала значні втрати. І з'явилася інформація буквально позавчора про те, що вісімсот десятку, це Севастопольська бригада, її знову повертають до Херсонщини. Ну і, власне, вчора Курськ, Льгова, там було нанесено удар по командному пункту вісімсот десятої бригади. Співпадіння можливо, а можливо і ні.